Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Ось і настав час готуватися до світлого свята Великодня. Саме тому я знімаю для вас рецепт справжньої сирної паски. За цим рецептом паска виходить неймовірно смачна та ніжна. Готується вона, що важливо, без додавання сирих яєць, але з додаванням шоколаду білого та чорного. Обов'язково приготуйте таку паску на Великдень. Я впевнена, усі, кого ви будете нею частувати, будуть просто у захваті, тому що вона виходить не тільки смачною, але й дуже-дуже красивою. Підготуємо необхідні інгредієнти. Усі пропорції я зазначу наприкінці відео та в описі під цим відео. Перед початком приготування треба заздалегідь дістати масло із холодильника, щоб воно стало м'яким, а вершки навпаки треба охолодити. Вершки обов'язково повинні бути жирністю не менше, ніж тридцять три відсотки, а масло бажано жирністю не менше, ніж вісімдесят два відсотки. Саме з жирним маслом паска вийде ще більш смачною. І так, все підготували, розпочинаємо приготування. Кисломолочний сир треба перебити блендером або перетерти через сито до кремової консистенції. Ось такий ніжний сир повинен вийти. Далі змішуємо м'яке масло з цукром, ванільним цукром та дрібкою солі. Ось таке м'якеньке, ароматне, солодке вершкове масло виходить. Додаємо його до сиру, перемішуємо. Далі нам треба очистити мигдаль. Заливаємо його окропом та відставляємо у бік хвилин на десять. Далі займаємося вершками. Переливаємо їх у зручну ємність та збиваємо до загустіння. Збивати починаємо з низьких обертів міксеру та потрохи додаємо швидкості. Усе, вершки збиті, додаємо їх до нашої сирної маси.
Усе добренько перемішуємо, щоб усі наші компоненти об'єдналися. Прибираємо нашу пишну сирну масу у бік та чистимо мигдаль. Подивіться, як добре після окропу від нього відходить шкірка. Чистити його просто якась насолода. Тепер обсмажуємо горіхи до рум'яності. Саме обсмажені горіхи дадуть нашій страві особливого аромату. Тому обов'язково або обсмажте їх на пательні, або у розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів. Хвилин десять-п'ятнадцять. Подрібнюємо горішки та додаємо до сирної маси. Розділяємо сирну масу на дві однакові частини. Далі на водяній бані розтоплюємо білий та чорний шоколад. До однієї частини додаємо білий шоколад, а до другої, відповідно, додаємо чорний. Готуємо форму для паски. У мене це сама простенька металева формочка. Ставимо її на тарілку широкою частиною догори. Слоями по черзі викладаємо сирні маси.
Зверху накриваємо краями марлі. Ставимо вагу. У мене це блюдце і баночка з водою. Прибираємо нашу паску у холодильник на ніч або на дванадцять годин. Рідину, яка накопичується знизу, треба зливати. Я за весь цей час злила її два рази. Після закінчення часу дістаємо паску із форми. Ось така красунечка у нас вийшла. Можна залишити так, а можна прикрасити глазур'ю та посипкою. У мене залишилось трохи шоколаду, то я роблю глазур. Розтоплюю шоколад та масло на водяній бані, додаю вершки. Трохи охолоджую глазур та поливаю нею паску. Посипаю посипкою та прибираю холодильник для застигання глазурі.
Ось така красива та неймовірно смачна паска получається. Вітаю вас усіх із наступаючим світлим святом! Бажаю вам добра, благополуччя і миру. Нехай ваше життя оновиться разом із приходом весни, а почуття світлої радості ніколи не покидає душу. Бажаю гармонії, великої любові, сімейного затишку і щастя. Обов'язково на Великдень готуйте страви із любов'ю та щирим серцем. Тоді усе у вашому житті складатиметься якнайкраще. Готуйте, не забувайте лишати відгуки, ставити вподобайки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то швидесенько це зробіть. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відеорецепту. Діліться рецептами з друзями та близькими. Дякую вам, що ви зі мною. Усіх люблю, цілую, бувайте!